Роналду чи Селена Гомес – хто з зірок найбільше заробляє в Instagram? Португальський футболіст Кріштіану Роналду заробляє в Instagram найбільші суми з-поміж всіх світових знаменитостей. За один рекламний пост в цій соціальній мережі володар п'яти золотих м'ячів заробляє 1,87 мільйона фунтів стерлінгів, повідомляє Daily Mail. За цим показником футболіст обійшов американську телеведучу і модель Кайлі Дженнер. Ціна однієї публікації на її сторінці 1,47 мільйонів фунтів стерлінгів. Також Кріштіану може похвалитися приголомшливими 597 мільйонами підписників у соціальних мережах, тоді як у Кайлі 397 мільйонів фоловерів. На своїй сторінці в Instagram Кріштіану часто рекламує коштовні годинники, парфуми, спортивні вебсайти, оздоровчі бренди і біржу криптовалют. Цікаво, що вже вдруге цього року футболіст потрапляє у рейтинги найбагатших. На початку травня Forbes назвав Роналду найбільш високооплачуваним спортсменом у світі, а його річний заробіток у 2023 році перевищив 109 мільйонів фунтів стерлінгів. Повертаючись до списку, третє місце в ньому займає футболіст Ліонель Мессі з 1,38 мільйона фунтів стерлінгів за спонсорований пост. Далі йде Селена Гомес, заробляючи 1,35 мільйона фунтів стерлінгів за кожну публікацію. Двейн Джонсон займає п'яте місце з 1,33 мільйона фунтів стерлінгів за пост. Кім Кардаш'ян посіла шосте місце, оскільки заробляє 1,31 мільйона фунтів стерлінгів за пост. До першої десятки також увійшли Аріана Гранде, Бейонсе, Хлоя Кардаш'ян і Кендалл Дженнер. До речі, список найбільш оплачуваних зірок в Instagram базується на тому, скільки коштує одна публікація. Аналізують дані, включаючи середню зацікавленість, частоту публікацій та кількість підписників. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!